двадцять п'яте лютого. Другий день повномасштабного вторгнення. У Чернігові вже було чути звуки обстрілів та часті сигнали тривог. Люди ховалися в ось таких підвалах багатоквартирних будинків та виходили з них здебільшого, щоб запастися їжею. На той момент ще був доступ до інтернету, тож чернігівці активно моніторили соціальні мережі, щоб дізнатися, що відбувається. І ось така сторіс ширилася серед користувачів Інстаграм двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого.
Завтра всем сидеть дома, ни в магазин, никуда не выходить. Завтра будет братоубийственная война. Есть люди, которые за деньги будут собираться в большие отряды, чтобы убивать мирных людей. Максимальный репост. Это не фейк, инфа тысяча процентов. Будьте аккуратны и готовы. Слава Украине, героям слава!
Це стовідсоткова маніпуляція, вона розрахована на емоційний стан людей, які її побачать.
Віталій Кирилов, начальник служби зв'язків із громадськістю Регіонального управління сил територіальної оборони «Північ».
Використані такі там аспекти, як братоубійственна війна, сто відсотків інформації, не виходити на вулиці. Розраховано це на те, щоб люди менше виходили на вулиці. На той час це було формування територіальної оборони. Містяни мали прийти до військового комісаріату. Своєї мети вона не досягла, тому що і у військових комісаріатах, і в центрах комплектування загонів територіальної оборони були, стояли черги, народ хотів просто захистити своє місто, а не ховався від війни чи росіян. В тому, що зазначена інформація, будуть створені загони, які будуть розстрілювати мирних, ну, по-перше, це незаконне збройне формування, у них є особливий статус в нашому законодавстві, і це переслідується законом України.
Використання інформації в якості зброї – це дуже давня традиція в історії воєн.
Михайло Жирохов, військовий експерт, військовий оглядач.
Ці психологічні операції, вони мали єдину мету. По-перше, посіяти в місцевому населенні недовіру до інформації, які розповсюджують офіційні органи влади, а потім психологічно надломити. І дуже часто велика кількість людей, вона просто втрачає здатність для оборони, втрачає здатність для якихось активних дій. Ну, маємо на увазі не тільки на фронті, але й в тилу. Як правило, ці пости просто беруться з інших, навіть заборонених у нас соціальних сітей і просто пере-, перепощуються, наприклад, беруться в Однокласниках, а перепощуються в Фейсбук або яких-небудь чатик, чатик дома. Братовбивча війна, вона, це тільки російський, проросійський наратив, який говорить про те, що Росіяни, українці, білоруси – це єдиний народ.
За словами експертів, подібні сторіс – це інструменти ворожих атак, які переслідують основну мету – дестабілізувати цивільних, які і так перебувають у некомфортних для себе обставинах.
Підриває готовність людей до захисту, готовність людей взагалі протистояти ворогу.
Метою є поширення паніки серед населення. Чим більше паніки і метушні, тим менше координації.
Інше питання, що керує людьми, коли вони вирішують поділитися подібними повідомленнями. Один із тих, хто оприлюднив цю інформацію, коментувати свій вчинок на камеру відмовився, проте у приватній переписці пояснив свої дії.
Лучше быть готовым, это подлый враг.
Дозволу на оприлюднення переписки із автором сторіс ми не отримали. Проте ще двадцять п'ятого лютого він мотивував свій вчинок тим, що краще він оприлюднить цю інформацію і буде неправим, ніж промовчить, а таке дійсно матиме місце.
В теорії психологічної війни це називаються корисні ідіоти. Тобто люди, які перепощують цю інформацію, яку вони вважають, що вона може допомогти комусь.
Цей сторіс був поширений саме в Інстаграм, і аудиторія Інстаграму – це молоді люди, переважно віком до тридцяти років. На відміну від інших соціальних мереж, це, можна сказати, така молода вікова група, де ще немає певного досвіду перевірки інформації.
В залежності від того, яку інформацію е, бажають поширити саме е, відділи психологічної боротьби з тієї сторони, вони на цю аудиторію вони розповсюджують.
Тож, що потрібно знати, аби не стати жертвою ворожої інформаційної атаки?
По-перше, перевіряти інформацію, військові джерела і офіційні джерела силових структур не припиняли свою роботу від початку повномасштабного вторгнення. Вони постійно викладали інформацію поточну. Не слід впадати в паніку, треба перевіряти інформацію і далі вже слідувати вже здоровому глузду, а не емоціям.
По-перше, критичне мислення. По-друге, користуватися по більшості офіційною інформацією. Офіційна інформація, яка проходить військову цензуру, яка проходить самоцензуру, вона є більш достовірною, ніж та інформація, яка розповсюджується, ну скажімо, в соціальних сітях.
Чому ми згадуємо про цю сторіс у період, коли активна фаза бойових дій позаду? Тому що війна триває, а ворог і надалі намагатиметься використовувати різні методи психологічного впливу на цивільних. І така, здавалося б, дрібниця, як добова сторіс в Інстаграм, може зіграти проти нас.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тож інформацію перевіряємо лише в офіційних джерелах і, щоб не сталося, керуємося холодним розумом, а не емоціями. Це те, що може зробити кожен із нас для того, щоб настала наша спільна перемога. І все буде Україна!